У нас є тринадцять варіантів будиночків для вас. Ціни стартують від одинадцяти з половиною тисяч доларів за тридцять шість квадратів. Найбільший будинок має сто шістдесят квадратних метрів площу, він коштує тридцять шість тисяч доларів. Це домокомплекти швидкого монтажу. Представте собі, за три тижні ви можете отримати кожен із них. Пройдемося по кожному. Найменший тридцять шість квадратних метрів – це barn. Е, середній barn має площу сорок два квадратних метри, він коштує дванадцять тисяч доларів. Barn на сорок вісім метрів квадратних тринадцять з половиною. Double barn – це вже сімдесят чотири метри квадратних за двадцять одну тисячу. Smart Flat дванадцять тисяч, тридцять шість також квадратних метрів має. Звичайний flat п'ятдесят вісім квадратів, заміняє однокімнатну квартиру. Максимальний flat house вісімдесят шість метрів квадратних за двадцять вісім п'ятсот. Е, Побільшений double flat сто шістнадцять уже квадратних метрів за тридцять п'ять тисяч доларів. Це A-frame и різного типу, більші. Fjord на сто сорок квадратних метрів за тридцять п'ять тисяч доларів. І ось такий повноцінний будинок на сто шістдесят квадратів за тридцять шість тисяч доларів. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.